Дівчата, всім привіт, ми в Єві. Давайте подивимося, що цікавого пропонує Єва. Почнемо з лаків для нігтів. Є маленькі LCF, є великі. Ой, фокус. Ось така блістяшечка цікава. Є ось такий гарний відтінок, гляньте, він з шимером, з таким синеньким. Тон 10. Є червоний в міні-форматі з золотавими блискітками. Рожевий. Ще хочеться такого, знаєте, яскравого літнього настрою додати. Тон 05. Гляньте, яка краса, да? Так, що ще цікавого, трошки нижче. Ось тут теж бачу, ну тут щось з ним не так, з цим лачком. Блістяшечки, напевно, нам захочеться ближче до Нового року таких блістяшок. Так. Що цікаво. Фіолетовий. Емаль. Маленький шимер. Бриллиант нюд. Гліттер. Червоний класичний. Так, давайте далі. Тут подивимося. Нюдова колекція. Тон 06. Далі ще Classic Color. Тон 07. Ось такий. Так. Дивимося. 04. І ось такий мене ще цікавить подалі. Гліттер 17 LCF. Так, ну, все ніби вам показала. Брильянт 3D може бути як топове покриття, напевно. 02. Угу. Ще нюдовий 01. Ось такий. Ноготок також є в наявності лачки. Під рімель закос, ластінг якийсь там 104.
208. Це вже осіння тема, осінній настрій. Класний. 248. Симпатично виглядає. Ось такий перламутровий. Теж класний. 84. Тон. Такий червоний, ближче до бордо 213. Рожевий перламутр 85. Так. 98. Ноготок матова колекція. 10 тон. Ціни ось такі. Дівчата, зараз дуже привабливі ціни на корейські бренди. Ось такий засіб для очищення шкіри з содою від Холіка Холіка 223 гривні. З щіточкою також пінка для вмивання 349 гривень. Бібішки по 199 Холіка Холіка. Тут 30 мл. І стартери. Їх три види є: колагеновий, вітокомплекс і гіалуронова кислота. 199 з гіалуроновою кислотою. Бачите, з помпою. Цікаво. Ось така лінієчка Мізон з равликом 474 гривні. Крем для шкіри навколо очей. І ось такий мультифункціональний крем 259 гривень. Лінієчка з колагеном також зі знижками 319 гривень. Ось такий ліфтинговий крем. Патчі 620 гривень. І ось такі з гіалуроновою кислотою патчі від Мізон 620 гривень. Пілінг яблучний 315. Гарна ціна. Щось така цікавинка від Farmstay. Пілінг гель для обличчя 263 гривні. Зараз зі знижкою він коштує 180 мл.
Цікаво. І також ось такі пінки від Esfolio по 360 з вулканічною попелом написано, з молочком та з гіалуроновою кислотою 360 гривень. Такий засіб цікавий. Глибоке відчищення, гомаш. Це, напевно, як скатка буде йти. 357 гривень і з равликом 357. Лінієчка Sadoer. Дуже супер прям бюджетна, з вітамінчиком С. 75,90 для очищення шкіри. Очисник ось такий, тонер 104 гривні, крем під очі 63,90 і гелева маска в такому виконанні 79,90. Також є лінійка з керамідами. Ось такий заспокоюючий, розгладжуючий крем. Це, напевно, для більш такої вікової шкіри, напевно. Очисник. Суха шкіра тут вказано тип. Ось такий засіб. Сироватка 96,90. Тонер 104 гривні. І щось отут таке стоїть окремо. Що це патчі? Патчі з вітаміном С 159 гривень. Чудова ціна. Супер. А ще є отакі, дивіться, засоби. Що це таке цікаво? Написано, що це сироватка для обличчя з екстрактом троянди 74,90. З алоє, з ромашкою є. Ось. Причому на самому пакуванні не написано, що це сироватка. А от стікер українською мовою якраз таки свідчить про те, що це зволожуюча сироватка з екстрактом ромашки. Цікаво. І також є ось такі засоби. Що це таке? Теж сироватка, але в меншому об'ємі, я так розумію. 49,79, тут 15 мл. Ще є морковка, равлик і алоє. Ще знайшла ось таку парочку. Це антиейджинговий вже очисник 69,50 і тонер для обличчя 120 мл 119 гривень.
Ось такі приємні знижки сьогодні. Ось так одиноко стоїть така новиночка від Біленди. Написано, що це зволожуюча та освітлююча сироватка. Якщо я правильно зрозуміла. А, тут тонізуючий спрей вже написано неправильно. Ось це цінник 174. Давайте поправимо. Ось так. Тож тут що у нас міститься? Вітамін С і всілякі екстракти, пантенол і так далі. 174 гривні. Не бачила ще такого. Від Simple креми для обличчя по 303 гривні. Їх тут багато різновидів. Можна собі обирати, є і за 261 також. Дівчата, переходимо до догляду за волоссям. Давайте глянемо. Я от побачила таку новиночку для волосся, така масочка трітмент з пептидами, 261 гривня. Це бренд Farmstay для блиску. От, але також, судячи по ціннику, є шампунь в цій лінійці, але немає в наявності. І також з колагеном є трітмент, з пептидами та з колагеном. Гарна ціна, якщо спробувати хочеться щось новеньке, 261 гривня. Тут який об'єм, до речі? Зараз знайдемо 150 мл. І ще ось якийсь новий бренд, теж корейською, всі надписи, кондиціонер та шампунь. Причому написано «Диво шампунь», Miracle Shampoo. 466 гривень, це по пів літри. І також ось такий для шкіри голови написано Хасуо шампунь та кондиціонер 466. Не знайома з цією продукцією. Ще бачу філери для волосся від Farmstay з гіалуроновою кислотою та зволожуючі якісь, ось так виглядає. По 37,49. Або якісь такі ціни. Ще є в мініатюрках такі шампуні, але цінника я не бачу. Від About кератин. Теж розбавляти один до одного. З моїх улюблених ельсевів я виділяю зараз ось такий засіб 263 гривні. Написано теж чарівна вода для Це експрес-засіб з ефектом ламінації для розгладження довгого пошкодженого волосся. 363 гривні. Зараз знижок на Ельсеф немає, ну хіба що от можна масочку ось таку придбати, Total Repair 5 за 215 гривень. Ну, от якісь новинки з'являються. Ось такий, наприклад, засіб. Олійка екстраординарна, 10 в одному, 340 гривень. Ельсефи, на жаль, без знижок зараз. І в той же час я чула гарні відгуки на ось цю лінійку з гліколовою кислотою. Якщо комусь цікаво, ось такий є Leave-In серум незмивний. Цікаво. У мене зараз в користуванні ось така маска від Syoss кератинова, дуже мені подобається. Раджу спробувати. Зараз хороша ціна 256 гривень. Батери для тіла від Garnier по 255 гривень з вітаміном С. Та ось такий з чимось там, з маслом ши, чи з макадамією, чи з чимось від Мікса. Засоб без знижок. І корейські бренди йдуть зараз зі знижками. Так само триває знижка на ось ці чудові набірчики для догляду за шкірою. Гель алоє 232 гривні, великий об'єм. Дави. Ось такі молочка <laughs> для тіла. І, до речі, маю в своєму догляді ось такий крем для рук, просто в захваті від нього, раджу. Дійсно відновлює шкіру рук, миттєво її зволожує та поживлює, прибирає лущення. Дуже подобається. Зараз я трошки підзапустила свої руки, але намагаюся заставити себе не забувати мазати їх кремом, принаймні. Ось такий мультифункціональний крем 104 гривні від Mizon. Якісь новиночки від Eveline. Farmstay зі знижкою 1 плюс 1 дорівнює 3. Від бренду Vaseline ось такий теж. Скора помощь. Да. І бархатні ручки. Також лосьйони для тіла від Vaseline з алоє. Та ось такий для зрілої шкіри. 161 гривня. А кремчики Нівея вже ось в такому зимовому <laughs> виконанні. Вже настрій створюється зимовий відразу. Для тих, хто любить Herbal Essences, зараз знижки на продукцію. Шампунь 151 гривня.
З кокосом, з апельсинчиком є. І також кондиціонер та масочку з трояндою, з арганом і з ромашкою. 151 гривня. І 144 бальзам. Гелі для душу. Якась новиночка. Поруч з Тезорі d'Орієнте 124 гривні. Профумо Дентенса називається. Ну і три види Тезорі я бачу. Також, от бачите, 169. Якийсь бренд Gen Lab, Genetic Lab. Український, напевно, що виробник. Є менший об'єм, є більший об'єм. Супербюджетна ціна 38,99. Два види: зволожуючий та для чутливої шкіри. Зі знижечкою Фа гель для душу. Ось такий живильний, чорничний та кокосовий. 122 гривні 400 мл. І в більшому об'ємі 750 мл, 176 гривень, 4 варіанти бачимо. Для Petit Marseillais 111 гривень знижечка. Менший об'єм 89. Мімоза і цитрон. Це якась, напевно, новинка. Фламбе та піонія. Чи щось таке фрамбуа. Коротше, я не француз. Манго та маракуя. Так. Засоби для укладання волосся, якийсь новий бренд Рамбутан. Є лаки в меншому об'ємі, в більшому об'ємі. Спрей для вкладання в величезному об'ємі. От спрей. Тафти мінус 30. Гель для стайлінгу волосся, віск. Ціни бачите самі. Велафлекс ось такий гель 267 гривень. Сйоси ось такі. Тресеме, Тафт. Велафлекс. Ось щось таке новеньке, гляньте. Для об'єму така рідина. Фіксація одиничка 293 2 гривні. І лаки для волосся по 219. Тафти трошки дешевше зі знижкою 156, мінус 30% знижки. Дівчата, подарункові набори для чоловіків. Gillette Fusion станочок та гель для гоління 499 гривень.
Також Gillette плюс Old Spice 463. Просто Gillette, це два засоби. В наборі 342 гривні. Ось такий пакуночок 548. Тут два шампуні Head and Shoulders і гель для гоління. І Nivea ось такі. Також подивимося на набірчик Old Spice. В такій чудовій косметичці. Презентабельний набір. 444 гривні зі знижкою. Тут раз, два, три продукти. Да? Axe теж в косметичці три продукти 383 гривні. 207 гривень. Clear плюс Axe 199. Ось такі вже, напевно, святкові. <laughs> Old Spice 327, 199, 199. І, звісно, є жіночі набірчики 175 гривень. Ніжний скраб для тіла та мило і, ви зрозуміли, <laughs> губка. Dove, антиперспірант, дезодорант і гель. Ще ось такий є якийсь веселенький Гаваї. 129 гривень, але це чоловічий. І, до речі, з таких прикольних наборів ще є ось такий домінант подарунковий 239 гривень для чоловіків. Сети. Тут вже нічого не зрозуміло, не видно, що всередині. 194 гривні. Ага, гель для душу, крем для гоління, гель після гоління, мочалка, бантик. 194. Нівея. 191 гривня гель та крем для рук. 258 такий, Palmolive 249. Ну і далі такі маловідомі бренди. Дівчата, ось і все. Йдемо додому. Дякую за увагу.